Здоровенькі були! Я Денис Полак, ресторатор, і я запрошую вас на пошуки гастрономічної спадщини нашого краю. Ми будемо розшукувати автентичні страви в українській глибинці, поринемо в місцевий побут, байки та легенди та будемо набувати народну гастрономічну мудрість.
Це ж який бал було, так оце ж перша їда ж капусту варять.
Конечно, хорошу курку надо.
І була в оцих косарів сила косить.
На основі давніх рецептів та традицій ми будемо створювати сучасні страви, щоб ви змогли готувати їх вдома. Тож запрошую вас у гастроподорож «Сковорода гастробайки». Капусняк з Верхосулки. Звідки з'явилася капуста, досі невідомо. Хто каже з Середземномор'я, хто каже з Азії. Проте сьогодні це один з найпопулярніших в Україні овочів. Зараз ми знаходимося біля села Верхосулка, де дуже шанують та люблять капусту. А що і як з неї готують, ми сьогодні і дізнаємось. Доброго дня! А ми е, приїхали в село Верхосулка, бо чули, що тут дуже люблять е, капустняк. Це правда чи ні?
Ага. Ну, це ж який бал було, так оце ж перша їда ж капусту варять.
Хто був бал?
Ну да, це солдата там виряджають, чи свайби.
А, я зрозумів. Це святкова страва у вас, так?
Да, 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 да.
Добре виходить капусняк?
Добре, як доклад гарний буде, так добре.
Доброго дня! А які страви ви готуєте з капусти?
Які? Голубці готовлять з капусти.
Так.
Капусняк. Фірменна страва, наприклад, як ну, ждеш гостей.
Конечно, хорошу курку надо.
У мене дев'ять чоловік сім'ї. І молоді, і старші, і всі люблять, всім подобається.
Угу. Угу.
Ви капусняк любите?
Кажуть, що усі у селі люблять е- страву капусти.
Ну а як же, хто ж їх не любить?
Капусняк, наче головна страва села. Кого не питав, всі як один підтверджують.
Ну, у нас самий модний капусняк. Якби це ви коли заїхали, я б вам отакий чавун наготовила б і винесла. Яка це вкуснятина, хлопці.
Капусняк – це наша коронна страва села Верхосулки, дуже з давніх давен. Капусту варили ще наші прапрапрабабусі. І варили її на визначні дати, такі як Пасха, Різдво,
На
Угу.
на релігійні, на свята, на такі як свадьба, чи весілля на українській мові, так?
релігійні, на свято. Да.
Це коли вибори. Обов'язково готували капусняк і пекли хліб свіжий.
На вибори.
Да.
Да, на
А от я знаю, що неділя вже йдуть баби, а, а мама ще заправляє капусняк і піч, і хліб, хліб з печивий моє.
усі. Ті, що голосували перший раз, кому було вісімнадцять років, їм давали подарки. Вони йшли первими. Це було свято в селі. Збиралися люди по кутках, варили е, капусняк, гуляли, співали, танцювали.
Вже взагалі, ну, мало де готують капусняк, і мені дуже хотілося б дізнатися, як його готувати. Якщо можливо, навчіть мене готувати капусняк.
Научим.
Ми сьогодні зібрались готувати головну страву села Верхосулка, яка називається капусняк. І в цьому нам допоможе пані Галина і пані Лідія.
Так, будемо готувати капусту, щоб не було на столі пусто. А для цього нам потрібно головне м'ясо. Свіже сало, картопля, капуста, пшоно, цибуля і соус, бажано домашній.
Що потрібно спочатку мені зробити?
Спочатку нам треба закип'ятити воду. Ну, а тепер буде м'ясо, готувати м'ясо.
Так.
Для цього треба розділити на дрібні кусочки, на, пор...
Що
на порційні кусочки.
курку порізати усю.
Курку.
Усю.
Усю. Так отож і капусняк буде добрий.
А якщо я її ну, від кістки відділю? Чи ні?
А не треба, кістка, кістка ж дає також смак.
Вона з кісткою. Зараз будемо дрібно нарізати капусту.
Її можна подрібнити ножем, а як новшество, як ми зараз робимо, то можна натерти на тертушці.
Слово капуста походить від давньогрецького капутум, що означає голова. Стародавні греки і римляни вирощували з десяток сортів капусти. У дев'ятнадцятому столітті їх було вже близько тридцяти, а сьогодні більше сотні.
На території України капусту почали вирощувати в дев'ятому столітті. Цей овоч має безліч корисних властивостей. Наприклад, сто п'ятдесят грамів сирої капусти забезпечують добову потребу у вітаміні С.
А ще мені старенькі бабусі казали, обов'язково кришить і оцей качанчик, що всередині. Він надає м, особ- особливого присмаку і соковитості. Казала моя свекруха, навчиться варити борщ, капусняк і пекти хліб не можна. Він кожного разу може получитися різний. Вода кипить ключом. Треба тепер покласти м'ясо.
Я такої курки вже давно не зустрічав. Що таке домашнє своє, м-м, смачне.
А до капусти кого Богу допусти. Тепер нам треба ж класти капусту і класти...
Вже потрібно класти.
Потрібно, да, да. Оце тут ми обчистили десять картоплин, ми їх усі положимо. Ми обов'язково, да.
Зараз?
Ми обов'язково їх пересчитуємо, щоб тоді, коли ми будемо виймати, щоб її затовкти, щоб ми не пропустили, щоб не залишилося там цілої картоплини. Завчасно ми пропарюємо пшоно. Його треба на відерний чавун, треба стакан пшона. Ми його висипаємо у посудину і заливаємо кип'ятком.
Так.
І так воно стоїть, поки прохолоне.
Угу.
А коли прохолоне, пересипаємо його в ступку і, і, і розтираємо.
І товчемо, да?
<laughs> Ні, це спеціальне, це спеціально
Це ж ваза? Це, це ступка така?
Спеціальна суп.
називається не ступка, а це називається макітра.
Ух ти яка.
Що його треба отак брати і отак гарно розтирати.
Добре. Що собі? Я такого ще не бачив. <laughs>
Ну, тепер треба пожарити сало і зробити зажарку для того, щоб заправити капусняк.
Казав мій покійний свекор, сало – це сила.
Угу.
Коли чоловіки косили траву, то вони брали у поле четвертину сала, цибулину, пів хлібини і бутилочку молока.
Так.
І була в оцих косарів сила косить. Цілий день тягать косою. А зараз, навіть я думаю, що самі спортсмени, ті, що займаються спортом, вони не можуть косити цілий день.
Це на, це на замітку нашим олімпійцям.
Цибули. Була сила.
І все золото ваше, все золото ваше.
Пасту томатну ми самі робимо. Раніше по рецепту, а зараз все на глаз. Все, що в мене є, туди додавала і готую таку пасту.
Ану,
А тоді вже туди
І
ідіть сюди, сюди,
додаю
додаємо різні
сюди,
перець,
спеції.
сюди, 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 ближче, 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 ближче.
гірчицю.
Добре, зараз, зараз так, ану, зараз, ану, куштуємо. Ну, що скажеш? О. Я можу з'їсти усю миску зараз сам.
Ми його
Вже наша томатна паста приготувалась разом з цибулею, і ми будемо її відставляти і будемо доготовлювати капусняк. Зараз будемо додавати наше розтерте пшоно.
І вибираємо картоплю.
І їх там потрібно десять, так?
Десять.
Потовчу, щоб комочків не було, а потім додамо молока.
Бачу, однорідна маса, немає там ніяких комочків, і капуста все розуміла.
Угу.
Тепер ложимо засмажку. Ну, давай.
Давайте я буду тримати, а ви будете туди е, додавати, да?
Угу. Тоді.
І от тепер, бачите, оце ось плаває, це як скалки нас називають.
Mm. А, оце жир.
Да.
І коли насипають кожному в тарілочку, так набирати, щоб кожному ж попало, щоб не попалося, щоб одному вершки, а другому тільки корішки.
Ага.
Тепер сюди треба положити перчик, лавровий листочок і заправити його тертою картоплею.
Як на гітарі. <laughs>
Хватить?
Так, да, звісно.
Да, тепер кидайте.
Так захопилися приготуванням, що великий казан майже переповнили. Аж відбирати довелося. Я гадаю, що е, страва вже зварилася, виглядає чудово, але ж я хотів дещо додати до цієї страви.
Боже, який красивий.
Два продукти. Це чорнослів.
Запашний, звичайно.
Може.
Оцініть, як.
Може, може підійти.
І це. А як ви казали, який самий смачний?
Реберця копчені. <laughs> Ну, це вже буде нова ізюмінка в нас, Галина Іванівна.
Да.
Як поклали у капусняк реберця і чорнослів, то йому залишилось варитись, ну, десь п'ять хвилин. Насипаємо нашу страву в тарілку і будемо куштувати її. Ой, який густий!
Пахне смачно.
Та аж сюди!
Попробуємо на
М-м-м.
Дуже смачно.
Смакує якось по-українськи.
Ми будемо теж так готувати тепер.
Дякуємо Денису, що він приніс нам ізюмінку таку ще до, до, до нашого капусняку. Тепер ми будемо так готувати, як нам запропонували.
А я ще хотів запитати, чому ж ми е, все ж наварили отакий великий казан е, цього капусняку.
Та наші чекають там людей.
Ну що, тоді їдемо е, презентувати новий е, верхосульський капусняк е, фольклорному колективу, якому
До учасників художньої самодіяльності Калинонька.
Калиною.
Калиноньки. І щоб у вас все виходило по-справжньому смачно.
Дякуємо.
Це вам.
Ой-ой-ой, ну це таке. Оце вже і блинці ж тут гарні будуть, не підгорать.
Оце ж диви, і ще й підписано.
Тільки я допоможу господаркам спочатку гусей загнати, а потім вже святкувати. Та куди ж ти, куди ж ти?
Срібний дощик іде, до берези липне. Козак коника веде, а дівчина хлипне. Козак коника веде, а дівчина хлипне. Ой, хоч плач, хоч не плач, моє серденятко. Взяв би тебе за дружину, так не велить батько. Взяв би тебе за дружину, так не велить батько.